сорок днів тому перестало битися серце знаного композитора Ігоря Поклада. Важко знайти людину, яка не чула пісень, написаних ним. Два крила, дикі гуси, чарівна скрипка, очі на піску – це лише мала частина його доробку. Творча спадщина митця налічує десятки сценічних творів, понад сто п'ятдесят пісень, музику до фільмів. Саме його мелодії лунають у мультфільмі про козаків. Творчий шлях Ігоря Поклада розпочався ще з малих років. Перші кроки в музиці композитор зробив саме тут, у Тернополі. Свої шкільні роки він провів у цьому будинку на Гоголя три. Тут і грав свої перші власні музичні твори. Дитячі роки композитор згадував вже і в дорослому віці.
Дуже люблю незабутні Чортків і Тернопіль. Досі пригадую охайні, з любов'ю плекані алейки до Тернопільського озера. Де ще можна отримати таку насолоду і натхнення, як не під час прогулянок біля нього в будь-яку пору доби і року. Пригадую човни, рибалок, острів закоханих.
Тернопіль – місто, яке я не забуду ніколи. Так зветься і розділ в книжці зі спогадами Ігоря Дмитровича, які протягом десяти років записувала дружина Світлана. Пригадує, про минуле митець згадував рідко, ділився лише найяскравішими митями. Серед таких був і початок навчання в Тернопільській загальноосвітній школі номер чотири.
І там, в першу чергу, він почав шукати серед своїх друзів е, тих, хто хоча б хоч якесь відношення до музики має, чи то голос, чи то вміє грати на гітарі, чи то на баяні. І так він створив перший музичний самодіяльний колектив, ансамбль. На їхні репетиції в актовий зал приходила вчителька географії. Вона просто сиділа тихенько там в якомусь ряду. І одного дня вона з'явилася в квартирі Покладів, підійшла до батьків і каже: а чому ви не віддаєте свою дитину в музичну школу? Він такий талановитий.
Ігор Поклад закінчив Тернопільську школу номер чотири в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. Там до сьогодні пам'ятають та шанують свого видатного випускника. Вагомість його музичного внеску доносять і до молодого покоління. Так, у книзі, виданій до сімдесятиріччя заснування школи, надрукували уривок із листа, в якому Ігор Поклад привітав директорку закладу з ювілеєм.
Він дуже гарно з вдячністю згадує ем, про свої шкільні роки. Ем, він пригадував свої дитячі роки і написав: «Я зрозумів, саме вони назавжди залишилися для мене найкращими, найемоційнішими, найкрасивішими в житті. З відчуттям величезної вдячності я згадую всіх своїх викладачів, адже все, що ми маємо сьогодні, це те, що вклали в наші юні душі люди найкращої в світі професії – вчителі».
Директорка закладу розповідає, раніше з Ігорем Дмитровичем спілкувалися телефоном. Тепло про школу він відгукувався й під час розмов, тож пам'ять про композитора тут планують примножувати.
Ми планували відкрити музейну кімнату. Я думаю, що проєкт ми спроможні виконати. Я думаю, що ми так і зробимо, бо ми Пишаємось Ігорем Покладом, який в шістдесяті роки писав пісні на українські вірші.
Уроки музики в школі проводять в актовій залі, тож саме тут знаково і планують облаштувати пам'ятний куточок.
В цій актовій залі ми плануємо зробити музейну кімнату, присвячену Ігорю Покладу, тому що тут проходять уроки музики, тут у нас концерти.
Згодом Ігор Дмитрович Поклад почав навчатися в музичній школі номер один імені Василя Барвінського. В цей період з-під клавіш його інструмента й почали виходити перші власні твори.
Мама час за час, від часу викликала в школу і каже: Лідія Іванівна, він не робить домашнє завдання. Будь ласка, садіть його за інструмент. Ну, мама ж приходить додому, ставить ноти, сідає Ігор Дмитрович, тоді ще Ігор, починає грати і грає так, знаєте, впевнено. Вона до вчительки каже, що ж ви мені розповідаєте, він чудово все вивчив, я перевірила. Та він своїй мамі грав те, що він сам створив. А вчити те, що йому там задавали Шопена чи, не знаю, там Шуберта, він не хотів категорично.
Спадок Ігоря Поклада шанують і тут. Його твори вивчають, а доробками послуговуються як викладачі, так і учні.
Для мене його твори дуже мелодійні, дуже музикальні, вони сучасні і вони дуже подобаються учням. Хоча вони зараз слухають багато сучасної музики, такої геть сучасної, але навіть ця «Сіла птаха» зайшла цим юним сердечкам просто з першого тільки прослуховування твору.
Директорка школи ділиться спогадами про святкування дев'яносторіччя закладу. Ігоря Дмитровича запрошували на урочистості, та через стан здоров'я приїхати він не зміг. Проте все одно привітав колектив зі святом.
Він згадував тепло, з теплотою наш Тернопіль, нашу музичну школу, вітав викладачів, учнів, батьків з ювілеєм, бажав нам творчого розвитку, процвітання своїй школі.
Те, що саме тут композитор отримав базову музичну освіту, в закладі привід для гордості, тож на стенді «Гордість школи» його фото на почесному першому місці.
Він за декілька років опанував майже всю програму семирічки. Тоді в музичній школі навчалися всього сім років. Ну і він є випускником нашої школи. Для нас це дуже висока така планка. Ми гордимося, ми пишаємося тим, що саме Ігор Поклад є нашим випускником. Це моя думка, що його мелодії, його пісні, його твори, вони завжди будуть жити в віках.
Ну а світла пам'ять про Ігоря Дмитровича Поклада в серцях мільйонів.
Так, внесок Ігоря Поклада в розвиток українського музичного мистецтва неможливо оцінити. Він був лауреатом численних премій, носив звання народного артиста України та Героя України, пережив окупацію і дев'ятого липня дві тисячі двадцять п'ятого у віці вісімдесяти трьох років помер, залишивши по собі те, що житиме завжди. Вічна пам'ять видатному композитору.